Вітаю на Xbox українською. Наскільки мені відомо, Microsoft більше не планує додавати ігор у підписку цього року. Тому пропоную підвести підсумки і обрати топ десять ігор Game Pass другої половини двадцять третього року. Грав у кожен з цих проєктів, тому знаю, що пропоную. Приємного перегляду. Десяте місце. Розпочну свій топ, напевно, несподіваною грою Everspace два. Це симулятор пілота космічного корабля, де вам належить пройти історію від вцілілого пілота до героя галактики. Події гри відбуваються одразу після першої частини, в яку я не грав. Тому зрозумів сюжет так. Ми перемогли злодія минулої частини, і нас тепер розшукують як нелегального пілота-негідника. Тому ми починаємо працювати космічним шахтарем під чужим ім'ям. Але як воно часто і буває, нам доведеться знову стати пілотом військового космічного корабля і врятувати галактику. Взагалі тут дуже гарно пропрацьовано кастомізацію свого корабля, де ви можете обрати більшість деталей самостійно. І за допомогою цього тут дуже яскраві та динамічні бої в космосі. Якщо в Starfield будуть їх переробляти, то я хочу, щоб вони виглядали так, як у цій грі. Можу радити усім шанувальникам драйвових боїв у відкритому космосі, а також поціновувачам гарних розповідей про пригоди у космосі, які сповнені інтриг, цікавих поворотів та наповнені цікавими персонажами та різними галактичними істотами. Але я полюбляю більше бачити свого героя, а не його корабель, тому лише десяте місце. Дев'яте місце. Monster Hunter від і ей Wild Hearts. Якщо вам не вперше полювати на величезних монстрів, то ви вже уявляєте, про що ця гра. Ви новачок у полюванні на монстрів, що загрожують цьому світу, а саме вашому містечку. А отже, щоб жити в мирі та злагоді, ви берете свою зброю ближнього чи дальнього бою, яку ви маєте підібрати під свій стиль проходження, готуєте захисну броню, щоб отримувати менше шкоди від ударів монстрів, і вирушаєте за припасами. Бо який мисливець йде на свою здобич, не поївши і не обмазавши різними бонусами свою зброю. А після того, як ви знайдете монстра, починається сам екшен з елементами будівництва із Fortnite. І це унікальна фішка цього проекту. У грі багато різноманітних монстрів, і до кожного з них потрібно шукати свій підхід, якщо ви не хочете колупати його по годині. І тут я не жартую. Тому, якщо вам сподобався Monster Hunter, то цю гру також варто спробувати за підпискою. Але це досить одноманітно, тому тільки дев'яте місце.
Восьме місце. У цьому топ має бути кооперативний шутер. Що б додати? Знаю, Exoprimal. Це кооперативний екшн-шутер від третьої особи, який потрапив у мій топ виключно через свої бої з босами. Сюжет не цікавий, але добре, що він є, бо інакше події гри взагалі б не мали якогось сенсу. Сам геймплей не збалансований та дуже однотипний. Ви обираєте свій робокостюм та відправляєтесь виконувати завдання, які вам ставить штучний інтелект, щоб перевірити ваші бойові можливості. Чому я кажу, що не збалансований? Бо якщо ви граєте заради сюжету, то не встигнете прокачати костюм і будете дуже швидко вмирати. А також донатні костюми сильніші за стандартні, принаймні так мені здалося. Битися з командою суперника можна лише... Ем, навіть розповідати про це не хочу, бо це, повторюю, один в один Overwatch. А от масштабні, продумані битви проти босів, ну просто моя повага розробникам. Я хочу, щоб вся гра була виключно битвами з босами, бо там відбувається щось дійсно драйвове та цікаве. Пограти можна хоча б заради цього, тому тільки восьме місце. Сьоме місце. Jusant. Ми не завжди шукаємо для себе екшен або сюжет про порятунок світу. Інколи ми просто хочемо відпочити і подивитися на красиву картинку, наче дивимось кіно чи мультик, але при цьому керуємо своїм героєм. І ось про це якраз медитативна гра Jusant, яка розповість історію хлопчика, який збирається на вершину гори для того, щоб, спойлер, і дізнатися історію людей, які там мешкали багато років тому. Гра коротка, і в ній немає можливості програти, а головоломки настільки легкі, що ви їх навіть не помічаєте, і просто спокійно йдете далі по сюжету. Тому, якщо ви хочете подивитися гарний мультик від Disney з можливістю керувати героєм, ця гра для вас. Але я від таких ігор інколи хочу спати. Тому лише сьоме місце. Трохи не дотягнула і посіла шосте місце Far Cry шість. Екшн-шутер від першої особи, де нам потрібно врятувати Яру від диктатури, об'єднавши людей, здобувши багато різної зброї та подолавши сім'ю Кастільйо. Якщо ви грали в один Far Cry, то ви грали в усі, бо з року в рік ці ігри не змінюються. Задачі завжди одні й ті самі. Єдине, що змінюється, це місцевість, антагоніст, протагоніст, і то це не дуже помітно.
Та зоопарк, що можна покликати на допомогу. Нас, як і завжди, очікує велика мапа з купи аванпостів, і взагалі у цю гру я пропоную зіграти замість аватару, бо це дешевше, майже те саме і зрозуміліше по сеттингу. Та вам ніхто не каже, які люди погані істоти на кожному кроці. Тут, я думаю, зрозуміло, чому гра не потрапила у п'ятірку кращих. П'яте місце. Так як я фанат жанру Souls-like, то ви можете здогадатись, яка гра посіла перше місце. А також, яка гра буде точно у цьому топ. Так, я про Remnant from the Ashes два. Крутий Souls-like з пушками. Гра майже не відрізняється геймплеєм від першої частини, яку я колись ненавидів усією душею. Оскільки босів робили під кооп, і пройти їх у соло було ну просто нереально. Зараз розробники попрацювали над помилками і знову подарували нам гру в цікавому світі з гарною варіативністю білдів для персонажа та дійсно різними та унікальними монстрами і босами для цього жанру. А якщо у вас є друзі чи знайомі, які також мають Game Pass, то ви взагалі можете вдвох відправитись на полювання за босами, створюючи різні тактики. Але відніму бали в гри через сюжет, він тут майже ніякий, та за любов розробника накидати купу бомжів на арену з босом. Це не тільки незручно, а й досить часто дратує. А от і гра, яка була за один крок до трійки фіналістів, але не змогла його зробити через дуже великі амбіції і неповну реалізацію потенціалу. Четверте місце. Starfield. Знаю, що багато гравців хейтять цю гру, що її відверто називають однією з найгірших ігор цього року, і що Bethesda вже не та. Але я вважаю інакше. Це дуже крута гра, якби вона вийшла десь у двадцятому році. У Starfield є все, за що ми любимо Skyrim. Але це гра одинадцятого року. Тому ми хочемо більшого, і нам дають більше. І згадайте, скільки часу потрібно пограти в Skyrim, щоб ви стали кимось могутнім і вам відкрилися усі гарні сторони цього світу. А я зараз кажу про нормальну складність або навіть високу, бо на легкій складності можна здобути цього майже одразу. А от Starfield – це ще більший проект, і тому тут потрібно ще більше часу, щоб він зміг себе показати. Тому шанувальники ігор серії The Elder Scrolls точно зацінили Starfield. Вони знали, чого варто чекати. І ті, хто хоче побачити вау у Starfield, То він буде, але пізніше, як з більшістю проєктів Bethesda, коли додадуть патчів та полагодять те, що зламано. Тому, як тільки Bethesda це зробить, гра буде у трійці. А поки шкода, що доводиться чекати на гру мрії, але при цьому добре, що ми маємо цікаву космічну пригоду з можливістю розвивати персонажа та робити свій власний вибір. І я не можу не згадати ще декілька цікавих проєктів, які доступні у підписці, тому рубрика «Достойні згадки». Solar Ash, колись ексклюзив PlayStation, вийшов на консолях Xbox, і ми отримали більш динамічний Shadow of the Colossus, де нам потрібно заманити боса на арену і дати йому бій, швидко піднявшись по його тілу до голови і проткнувши йому слабке місце своєю силою. Гра коротка, тому шанувальникам битв з босами можу порадити для проходження якраз до Нового року. А ще було додано кумедну стратегію Dungeons чотири. Ви – зло, яке прагне захопити увесь світ. І у вас це майже вийшло у минулих частинах і залишається ще трохи, але добро не здається. Тому ви, будуючи своє підземелля та захищаючи власні кордони від орків, вибачте, людей, та створюючи власну армію, намагаєтесь зробити так, щоб зло панувало світом. Фанати Оверлорда та минулих частин серії дуже раджу. Хоч гра і дитяча, як на мене, але все одно може подарувати десяток приємно проведених за стратегію годин. І переходимо до кращих серед кращих. Відкриває топ три у мене Dead Space. Це фантастична робота над грою, яка вийшла коли там, у дві тисячі восьмому році. І ей, вимагаю такий самий ремейк для Dragon Age Origins. Але зараз не про це. Ішимура стала дуже моторошним місцем, з купою звуків, від яких ти постійно озираєшся. Бо у некроморфів є звичка ховати свою появу серед шуму, що є на кораблі. Геймплейно це той самий любий серцю Dead Space, який став красивішим, більш кривавим, моторошним та душевним. Розробники постаралися не тільки поновити всі елементи оригіналу, а й розширити лор Всесвіту, додавши дрібниці, які з одного боку нічого не дають, а з іншого ти ще більше поринаєш з головою в історію. Як приклад, це те, що Айзек навчився говорити і коментувати те, що бачить.
Зараз, напевно, головне порівняння. <clears throat> Я вважаю, що Resident Evil чотири не краще за ремейк Dead Space. Чому? Бо по загальному враженню обидва проекти мають повагу до оригіналу, але додають більше душі грі і показують любов розробника до своєї франшизи. Тому, якщо ви полюбляєте круті горор-екшн шутери від третьої особи, то відкрийте для себе вперше чи вдруге Dead Space. А от до ігор із другого та першого місця у мене своя особлива любов. Срібло цього топ отримує Like a Dragon Gaiden The Man Who Erased His Name. Це бляха не гра, це серіал, де ти головний герой. У всій серії настільки бомбезний сюжет, що я обожнюю кожну частину. А тут для мене просто свято, продовження і ще й у Game Pass. То за що я люблю цю гру? Крута бойова система, в якій ти можеш обрати свій підхід до лупцювання ворожих дуб. Купа цікавих та кумедних додаткових активностей, починаючи від тупих до сміху доп-квестів і закінчуючи міні-іграми в караоке. І найголовніше – це сюжет. Гра має душу, і це дійсно унікальна можливість не просто побачити гарну казку, а й відчути її, переживаючи за героїв, бажаючи пізнати краще свого героя та людей, що його оточують. А ще тут дуже багато пафосу. Тому усім шанувальникам пафосних героїв можу радити придивитися до Кір'ю. Шукаєте цікаву історію, після якої хочеться ще, то відкрийте для себе Якудзу, починаючи з The Man Who Erased His Name, і ви не пожалкуєте. І перше місце Lies of P. Я думаю, це не сюрприз. Майже шедевральний Souls-like отримав перше місце від шанувальника Souls-лайків. Як банально. А я здивую вас і скажу, що якщо хочете почути про геймплейну складову, то запрошую переглянути огляд гри на каналі за підказкою на екрані. А я хочу порадити вам цікаву історію, де ви зрозумієте, чому маріонетки ненавидять людей, чому деякі представники їх виду засуджують це повстання, і чого може прагнути звичайний робот, коли шукає своє місце у цьому світі. Ось що вам може подарувати цей проект, якщо ви уважно граєте, але для того, щоб це пізнати, гру потрібно пройти двічі, бо серце Пі не одразу почне розуміти почуття інших машин. А ні, все ж таки я скажу трохи про геймплей. Багато унікальної зброї та механічних протезів створюють унікальне відчуття стратегічного підходу до бою.
Заточити свою зброю вогнем, щоб підсмажити ворога, і потім додати полум'я з протезу. Чи побачити, як людина-мисливець помирає від болю, коли ви заразили його отрутою. Чи може загнати ворога маріонетку у майже вічний вразливий стан від шоку? Та, будь ласка, я тільки так фінального боса і переміг. Тому хочете виклику? Хочете темну казку на ніч в антуражі Bloodborne? Ну, як тут без нього? Ласкаво прошу в Крат. Місце прогресу, де ляльки самі хочуть з вами пограти в гру на виживання. Дякую за перегляд! Згодні зі мною? Чи може у вас інша думка? Поділіться нею в коментарях. А поки я готую для вас підсумки двадцять третього року, пропоную поставити лайк цьому відео і підписатися на канал. Дуже дякую за підтримку і до зустрічі на Xbox українською.